Минуло 3 місяці з моменту виходу нашого відео про Hailuo AI, і за цей час сервіс суттєво змінився. Генеративний ШІ розвивається стрімкими темпами, і Hailuo AI не є винятком. Він отримав нові інструменти, а старі оновилися настільки, що може здатися, ніби це зовсім інший сервіс. Перше, що впадає в око, зник напис «Бета» біля логотипу, а натомість у шапці сайту з'явилося нове меню. Тепер, окрім відео, там є розділи «Чат» і «Аудіо». Але оскільки ці функції розміщені навіть на окремому сайті, залишимо їх для майбутніх відео. А зараз розглянемо, що змінилося на сайті hailuoai.video, який відповідає за генерацію відео. Сайт Hailuo AI адаптується як для широких екранів, так і для мобільних пристроїв. У цьому огляді ми зосередимося на версії для десктопу, оскільки вона зручніша для роботи. Водночас її елементи в основному такі самі, як і в мобільній. Тож після перегляду відео ви будете легко орієнтуватися в обох варіантах. Основне місце на головній сторінці сайту займають оголошення сервісу, а також галерея робіт користувачів. На досить завантаженій верхній панелі, крім логотипу, розміщено вже згадане меню вибору сервісів, кнопка для швидкого доступу до інструментів генерації відео, посилання на офіційний гайд, показник кредитів та меню користувача. У лівій колонці, яку можна згорнути або розгорнути за допомогою спеціальної іконки, розміщені посилання на різні сторінки сайту, як корисні, так і не дуже. Explore веде на головну сторінку з галереєю робіт користувачів, Create – на сторінку генерації відео, Subscribe – на сторінку підписок, Assets – на сторінку результатів генерації, Gallery – на сторінку опублікованих та вподобаних робіт. Внизу колонки розміщені посилання на соціальні мережі та всілякі нецікаві службові сторінки. Тому давайте без подальших зволікань перейдемо до створення відео. Весь робочий простір сторінки генерації відео поділено на дві частини, співвідношення яких можна змінювати. Ліворуч розташовано налаштування генерації, а праворуч її результати. Для повного звільнення простору розробники навіть приховали бокову панель, яку за потреби можна відкрити за допомогою спеціальної іконки, що з'явилася біля логотипу. Панель налаштувань має три вкладки: Image to Video, Text to Video і Subject Reference. В першій вкладці ми можемо завантажити зображення і перетворити його на відео. Генерація ролика почнеться з кадра, що відповідає цьому зображенню. Саме зображення додається в першому полі форми.
Його можна взяти зі свого пристрою або скористатися одним із попередньо завантажених, якщо такі є. Нижче знаходиться поле, в якому можна ввести текстовий опис того, що має відбуватися в відео. Вводити його краще англійською. В правому нижньому куті цієї форми є маленька іконка у вигляді олівця. Коли ви почнете вводити текст, вона активується, вказуючи на те, що в процесі генерації до вашого запиту буде застосоване покращення. Ви можете вимкнути цю опцію, щоб модель використовувала лише ваші підказки. У цьому випадку для отримання оптимального результату розробники радять вводити більш детальний опис. Ще нижче тут, як і в інших режимах, розміщене меню вибору моделі генерації. Оскільки в кожному режимі доступні різні моделі, радимо уважно ознайомитися з їхніми описами, щоб обрати найкращу для своєї цілі. І вже в самому низу розташована кнопка запуску генерації відео. Поруч із нею знаходиться поле, де можна вказати бажану кількість варіантів. Давайте створимо пару відео із зображень, щоб подивитися, як це працює. Завантажуємо зображення, вводимо промпт, обираємо модель і кількість варіантів і тиснемо кнопочку. І тепер можна випити кави або навіть добре виспатися. Головний недолік Hailuo AI – довга генерація. Для безкоштовних користувачів процес може тривати від кількох годин до днів. Добре, що хоча б можна бачити приблизний час очікування. Проте все має свій кінець, і ми отримуємо відео. Його тривалість 6 секунд. На даний момент це змінити не можна. Повторюємо всі ті самі кроки з іншим зображенням і іншою моделлю. І заради інтересу вимкнемо опцію покращення опису. Як бачите, відео з зображень у Hailuo AI виходять доволі якісними. Далі переходимо до другого режиму Text to Video. На перший погляд, тут нема нічого цікавого. Це майже та сама вкладка, що й попередня, тільки без поля вводу зображення. На жаль, не існує жодних налаштувань для встановлення пропорцій відео. Тому наш хак, який дозволяє зробити це, все ще актуальний. Єдине, що тут є нове, ще одна іконка, розташована біля іконки покращення промпту. Натиснення на неї відкриває несподівано велике спливаюче вікно керування камерою. Використання цього інструменту допомагає краще контролювати те, що відбуватиметься в кадрі. Тут доступні як попередньо встановлені ефекти руху, так і можливість налаштувати свої. В другому випадку можна застосувати до трьох ефектів в одному відео. Зробимо відео з використанням цієї фічі і без неї. Спочатку без. Вводимо промпт, обираємо модель, запускаємо. Собака дійсно ніби танцює, рухи виглядають досить природно, але зображення трохи змазане. І ще одне відео. Цього разу спробуємо застосувати керування камерою.
Непогано, але якщо бути чесними, гарне відео вдалося створити лише з третьої спроби. І нарешті давайте подивимося, що таке Subject Reference. В цьому режимі можлива генерація відео з конкретним персонажем. Як і в першій вкладці, тут потрібно завантажити фото або картинку, проте на ній обов'язково має бути людина. Нейромережа візьме цей образ і створить відео з ним відповідно до текстового опису. Для тестування ми вирішили взяти фото одного з наших співробітників. Завантажуємо його, вводимо промпт і натискаємо кнопку. Зверніть увагу, що створення такого відео коштує 45 кредитів, тоді як звичайне відео обходиться у 30. Промпт виконаний, але поливальниця і те, як персонаж її тримає, наштовхує на думку, що він вперше бачить її. Спробуємо ще раз, з іншим цікавим персонажем. Як і попередньому відео, персонаж схожий і робить, що треба, але знову маємо проблему з предметом в руках. Hailuo AI надає багато можливостей для організації згенерованого контенту. Можливо, аж занадто багато. Створені відео відображаються прямо на сторінці генерації з правого боку від панелі промпту. Над цим списком розташовані іконки, які дозволяють вивести лише вподобані відео або перемкнути вигляд списку між деталізованим і компактним. Будь-яке відео можна відкрити для перегляду, оглянути його промпт та зображення, яке було використано для його створення. Скориставшись елементами керування, можна перегенерувати відео, завантажити, поширити, а також відкрити додаткове меню, щоб опублікувати, вподобати, зарепортити або видалити його. Усе це доступно і на сторінці Assets, де додатково можна здійснювати групові дії над контентом. А на сторінці Gallery розміщені ваші опубліковані роботи, а також відео інших користувачів, які ви вподобали. В галереї ж, що на головній сторінці, ви можете переглядати всі опубліковані роботи інших користувачів. Їх, як і власні, можна використовувати для створення нових відео, лайкати, завантажувати та поширювати. Після реєстрації користувач одноразово отримує 1000 кредитів. Також щодня нараховується 100 кредитів, які згорають в кінці доби, якщо їх не потратити. Контролювати нарахування і списання кредитів зручно здійснювати у спливаючому вікні, що відкривається по кліку на лічильник кредитів в шапці сайту. Для платних користувачів є кілька тарифів на всі смаки і розміри бюджету. Крім щомісячного нарахування кредитів, платні користувачі мають інші привілеї: швидку генерацію відео, можливість завантажувати результати без водяного знаку, збільшені черги очікування та одночасної генерації.
Головний плюс Hailuo AI – щедрі початкові бонуси. Однак після їх використання щодня нараховується лише 100 кредитів, чого вистачає максимум на 3 звичайні відео. Це небагато, адже для створення одного нормального відео зазвичай потрібно кілька спроб. Щодо якості створення відео, вона на прийнятному рівні, особливо при генерації зображень. Різні режими, вибір моделей, корисні інструменти – усе це дозволяє отримати бажаний результат. Не з першої спроби, не зовсім так, як уявлялося спочатку, але врешті-решт користувач отримує щось близьке до того, що хотів. Не зовсім зрозуміло, що стається з опублікованими роботами. По ідеї, вони мають з'являтися в галереї на головній, але не схоже, щоб вона часто оновлювалася. Також відсутня можливість переглядати профілі інших користувачів та слідкувати за ними. Взагалі, інтерфейс сайту трохи непродуманий. Розробникам варто краще упорядкувати списки відео, додати до них пошук і фільтри. Проте найбільше обурює користувачів час створення відео на безкоштовному тарифі. І тут просто не вистачає слів. Інколи це не години, це дні. Зрозуміло, що генерація відео – ресурсозатратний процес, і сервіс не може просто так витрачати потужності. Але все ж, мабуть, варто знайти компроміс між економічною доцільністю та зручністю для користувачів. Загалом же, якщо розробники знайдуть кращий баланс між монетизацією та зручністю, поліпшать якість відео, удосконалять інтерфейс та збільшать швидкість генерації, то Hailuo AI може стати одним із непоганих варіантів у своїй ніші. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові. Ставте вподобайку і залишайте коментарі з вашими питаннями чи ідеями для майбутніх відео.